Це один із секретних заводів оборонної промисловості. Саме тут, за зачиненими дверима, створюють дрони, від яких здригаються окупанти. У повітрі кімнати різкий запах гарячого флюсу та плавленого пластику. За місяць на цьому заводі випускають більше 1000 дронів на оптоволокні. Нам показали весь процес, як звичайний пластиковий каркас перетворюється на бойову машину.
Починається процес з збірки рами, потім додаються мотори, потім додається плата ESC, тут уже йде польотник, медіаконвертер, камера і інші мілкі деталі.
Далі сюди встановлюють пропелери, батареї та двигуни. Це збиральник Дмитро. За 2 місяці чоловік зробив понад сотню дронів. Кожну маленьку деталь він встановлює вручну.
Я вже напаяв основну частину. Оце дрон 13-дюймовий, так само, як і ці два. І зараз просто займаюся заготовками у вигляді камер для всіх трьох і так само мідіків. Камера, очевидно, для того, щоб при управлінні бачити, куди ти летиш. А ну, ця штука для того, щоб можна було підключати оптоволокно.
Більшість деталей для комплекса друкують ці 3D-принтери, котушки, стійки та кріплення. Розробникам не треба чекати важливі деталі з Китаю чи Європи по кілька тижнів, а то й місяців. А ще це набагато дешевше.